Привіт! Це перше відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона, того самого славнозвісного Джези з Топ Гіру, а потім і grand tour, шоу, на яких виросло не одне покоління петролхедів. Насправді ідея не нова. На Ютубі є класний канал 500hp. Його автор, наскільки мені відомо, чоловік на ім'я Макс Михайлишин. Він перекладав та озвучував статті Кларксона українською. І я сам із великим задоволенням дивився ці відео. Але, на жаль, нових відео на каналі давно не було. Я не знаю, що з автором, сподіваюся, все добре. Але я подумав, чому б не спробувати продовжити цю справу. Бо це насправді крутий формат, коли замість того, щоб читати англійський текст, можна просто ввімкнути відео українською, сісти з кавою або поїхати кудись і послухати роздуми Джеремі на автомобільну тему. Тож ловіть переклад останньої колонки Кларксона про новий Ford Mustang. Колонка називається «Ford Mustang – інфантильний і безвідповідальний», як і я. Поїхали! Я завжди вважав електричний Mustang безглуздою ідеєю. Якщо ти фанат Еда Мілібенда і хочеш собі мінівен на батарейках замість двигуна, навряд чи ти будеш радісно розповідати, що у тебе Mustang. А якщо тобі справді хочеться Mustang, ти не хочеш, щоб він звучав як мікрохвильовка і виглядав мов Hyundai. Це була машина, створена буквально для нікого, і як наслідок, за останні 5 років я не бачив у Британії жодного такого електромустанга. Одразу скажу, я фанат мустангів. Є кілька автівок, якими я так і не встиг покористуватися, і судячи з того, що я вже на стадії капців і халата, навряд чи колись встигну. Nissan GT-R – одна з них, BMW Gran Coupe – ще одна. Але найбільше болить за Mustang. Чи, як каже Richard hammond, Станг. Коли в 1964 році він з'явився, це був справжній ризик для Ford. Вони робили машину для покоління, якого ще не існувало. Рок-н-рол лише набирав обертів, слово «тінейджер» щойно потрапило до словника, а автомобілі купували в основному татусі з люлькою в зубах. Але Mustang злетів. Він влучив у самісіньке серце епохи, і за 2 роки Ford продав мільйон штук, найшвидший старт продажів в історії Америки. І цей рекорд досі не побито. Тоді я жив у Донкастері, а возили мене на Остін 1100 без обігрівача. І кожного разу, коли я йшов у кіно, на екрані десь дрифтував Mustang у хмарі диму від шин. І я донестями хотів собі такого. Саме тому, коли лечу в Америку і беру машину на прокат, завжди прошу великий гучний Ford. А ви хіба не так?
Тож, коли у 2021-му з'явився електричний Mustang, я подумав: от і все. Шалений підліток, який жив в режимі вечірки 24/7, під натиском лікарів і артриту, змушений лягати спати рано. Кінець історії. Але ні, о диво, Ford випустив новий справжній Mustang. Версія, яку я тестував, зветься Dark Horse, чудова назва, до речі, і коштує 73 тисячі фунтів. На папері все ідеально. Великий V8, задній привід, крапка. Але насправді рецепт ще кращий, бо, здається, це найбільш інфантильний і безвідповідальний Mustang з усіх. Тут є функція, яка блокує передні колеса і дозволяє в той самий момент викручувати всю потужність на задні. Навіщо? Щоб було багато диму, реву і веселощів. І ще ручне гальмо. У більшості сучасних машин замість нього кнопочка, а значить ніякого блокування задніх коліс і дрифтів на кільці. Але в новому Mustang повернули нормальний ручник, і я ним скористався. І ще й як. Система контролю тяги взагалі як людина, яка заснула на нічній зміні. Тиснеш на газ у повороті й очікуєш, що електроніка підрівняє. А вона така: розбирайся сам, друже. І це прекрасно, бо саме так має бути у справжньому Mustang. Звісно, дещо тут і зайве, наприклад, постійне буркотіння «тримайте руки на кермі». Їду собі спокійно, мов інструктор з безпеки руху, а вона мені «тримайся за кермо на 10-й другій». Якась нянька, чесне слово. Mustang має бути диким, а не турботливим. Ще перед стартом стільки вибору, що й мозок кипить. Який колір підсвітки салону обрати, який звук вихлопу, які показники хочеш бачити на панелі і як саме, наскільки некомфортно тобі має бути. Так, усе це нічого не коштує, це просто програмування, але воно не пасує Mustang. Якби у Стіва Макквіна в Буліті його Ford мав усе це, він би ще вибирав налаштування, поки той Додж вже був би під Сакраменто. Є ще одне. Dark Horse на ходу несподівано лагідний і тихий. Для звичайної машини окей, але ж Mustang купують не заради тиші. Я б із задоволенням спробував американську версію, там більше потужності і є пакет керованості. Але вам такого не дадуть, завдяки нормам викидів. Колись усе було навпаки, ми мали повножирний, а вони знежирений. Тепер не так, і це бісить. Зовні Mustang виглядає круто. Перед агресивний з хижим прищуром, зад – класика з фірмовими ліхтарями. Єдине, задні колеса губляться у арках, вони мають бути на фут ширші, просто заради дурості. На ходу буде гірше? Звісно. Але це ж Mustang, а не BMW M2, який женеться за кожною мілісекундою на Нюрбургрингу.
Мені справді сподобався цей Dark Horse. Він знову запалив у мені давню мрію мати власний Mustang. Але тепер є одне але. Велике, помаранчеве, з хоботом. Річ у тім, що купуючи машину, ми купуємо шматок країни, що її зробила. Фіат може бути намальований датчанином, зібраний у Франції і мати німецький мотор, але все одно відчувається, що це італійське авто. І це нам подобається. Та що ти говориш, коли розсікаєш на Mustang? Вибач, але нікуди не дінешся від того факту, що виглядаєш трохи як MAGA, трохи як JD. Купуєш цю машину і тим самим кажеш «Я люблю Трампа». Якщо це тебе напружує, не біда. За ті самі 70 тисяч фунтів можна взяти чудового, трохи вживаного Jaguar F-Type. Це майже те саме, що й Mustang. V8 спереду, задній привід. Але коли ти на ньому катаєшся, ти кажеш «Вперед, Індія!» А в нинішній політичній атмосфері це звучить трохи краще.